Він ніби ніколи і не був у зоні АТО. Легенда спецназу В'ячеслав Ґалва віддав життя за державу, а вона його подвиг не оцінила. Родині загиблого героя відмовили у фінансовій підтримці, бо батько чотирьох синів пішов воювати добровольцем, а документа, який підтверджує цей факт, просто не знайшли. І таких бійців, які через бюрократичну тяганину стали лише прИвидами цієї неоголошеної війни, сотні. Про долю одного невизнаного героя далі.
Отсутствие потерь – это уже результат, правильно? Ну это я знаю. Вот и все. Все живы, все вернулись, поэтому.
Не повернувся лише він сам, славнозвісний Кузьмич, легенда українського спецназу, інструктор самозахисту і парамедик, який на початку літа пішов на схід вчити бійців виживати на війні. Через стан здоров'я його забракували у воєнкоматі. Попри це, чоловік добровольцем записався у батальйон «Азов». Його близький товариш Антон пригадує, як з дві тисячі одинадцятого по всій Україні разом зі Славою навчали звичайних людей самозахисту і не сподівалися, що ці навички стануть нині настільки затребуваними.
В этом зале Рынок был Донецк. Смотреть Да, конечно. У Славы э, была хорошая фраза, он любил ее повторять, что все мы живем во власти двух заблуждений, что со мной никогда ничего плохого не случится, а второе, что если случится, я буду готов.
У переддень до загибелі двадцять п'ятого серпня В'ячеслав із побратимами вів бої під Новоазовськом. Разом з хлопцями, яких сам же навчав, зупинили тоді російську бронетехніку. Не дали ворогу захопити Маріуполь. У цей час до нього приїхала його родина.
Я не знаю, да, вот что, м, что побудило его, зная, что там не, небезопасно, все-таки позвать нас. Может, кто-то чувствовал. Не знаю.
Еліна пригадує, як останнього вечора утомлений, але піднесений В'ячеслав повернувся із боїв. А наступного дня наказав дружині відвести дітей на море, аби відпочили. Втім, приєднатися до сім'ї так і не встиг. Зі сльозами на очах Еліна пригадує той момент, коли дізналася, що під мінометним обстрілом В'ячеслав загинув.
Я не верила. Я не верила, что он погиб. Поэтому я попросилась в морг, и там по, от, как бы по тем останкам, которые там от него остались, да, вот я поняла, что вот это, это он там. И тогда, конечно, эта боль, вот она... Хотелось уйти. Хотелось уйти за ним следом. Мы настолько были две половинки одной души. Всегда и везде, во всем месте. Всегда.
Это было шоком, потому что, ну, ну не может такого быть. И я знаю многих людей, которые до сих пор в это не верят. Слишком живой был человек, чтобы вот так вот внезапно, неожиданно уйти. Сколько ему было? сорок один, сорок два. Совсем молодой же мужик.
Особливо не вистачає батька для синів, а їх у В'ячеслава четверо. І усі побували на батькових семінарах самооборони. Молодший пригадує найцікавіше, як татко створював ситуацію, наближену до реальних бойових дій.
Как он этот, специально себе на семинаре с пистолета какой-то там Не помню, чем, в ногу выстрелил, потом упал, и типа он был так все поделал, что у него с ноги кровь шла.
Хотелось бы, чтобы он был рядом.
Угу.
Почему?
Чтобы он опять нас так же любил, как и раньше.
До війни В'ячеслав Ґалва як полковник головного управління розвідки стояв у черзі на квартиру, яку сьогодні скасовано. Вдові загиблого та його родині відмовлено і в наданні пенсії, не кажучи про допомогу. А все через те, що не знайшли оригінал рапорту про зарахування В'ячеслава до батальйону.
Много ездит там, где он Альфу, допустим, тренировал
Еліна каже, аби вирішити проблему, зверталася в Міноборони. Там жінці нагадали про те, що чоловік загинув, будучи військовим пенсіонером, а добровольцем в батальйон «Азов», який підпорядковується Міністерству внутрішніх справ, його ніхто не направляв. Тоді жінка відправила запит на ім'я міністра Авакова і отримала відповідь.
Так как мой муж есть военный пенсионер и доброволец, то нет нормативных актов, по которым бы они могли ему присвоить вот статус участника боевых действий.
Да, вот такая ситуация, товарищи.
Такий підхід держави говорить сам за себе: немає статусу бійця, немає війни.
Очень сложно. Но надо не досказать не получится. Наоборот, недосказанное оно будет Министерство обороны абсолютно различного уровня.
Упевнений військовий експерт та давній друг покійного В'ячеслава Костянтин Лесник. Каже, незрозуміло одного, якщо у так званий мирний час гинуть наші хлопці, тоді чому не проводять розслідування?
Сказать, ну, я вам ничего не должен, до свидания, как бы, но... То человек вот так вот просто в цинковом гробу похоронили, полтела нету, а что происходит, никто не знает. Войны нет, он не участник, хорошо. Ну, тогда давайте разбираться, кто, кто его убил. А что толку моей семье, блин, ничего не дадут, некому будет семью кормить, и еще ничего не дадут, а мне еще скажут, что я земляной червяк, да, там, из этой серии. Что ты там делал, я тебя туда не посылал.
Еліна впевнена, історія з її чоловіком не перша і не остання, бо може статися з будь-ким із тих хлопців, які зараз добровольцями захищають батьківщину. І якщо, не дай Боже, хтось із них загине, їхні сім'ї спіткнуться об нормативний папірець, досі не прийнятий державою. Вікторія Сеник, Олексій Дрісов та Сергій Наконечний. ТVi.